Практично всім загиблим сім'ям дали квартири. Тобто вони в землі були біля п'яти годин. Ми його щупали, чи це він, ти, хохол, скажи, там, там наші кодові слова, все. Задача була проста – зайти в, ну, от в Енергодар і зайти на станцію. Повністю все поле було заміновано. І третя складність – був пілот замінований. Бо давай от баклан там раз на раз, їх три нас один.
Від душі в душу. Чи змінилась ваша тактика з переходом армії до більш оборонних дій?
Ні, у наш підрозділ зараз повністю ну, тренується, і наш підрозділ готується до штурмових дій, до роботи в тилу, до, до роботи, до диверсійної роботи, от повністю. Наш підрозділ тактику не змінить і не буде змінювати. Цей підрозділ, який от має прорізати, прорізати оборону і заходити до, ну, далі. Ми були випадки, коли там брати Куп'янськ, там Бахмут, Часов Яр, ми там були з піхотою, можна сказати, як в обороні. Там були от, от моменти, там підсилювали, там допомагали один одному. Специфіка підрозділу – це йти по копаному вперед.
Що найскладніше в операціях на воді?
Найскладніше то, що ти вже сів в човен, і ти розумієш, що вже ти по копаному не, от не підеш. Що ти вже не, не, не скажеш, ну ладно, я щас я вернусь, або я там ще щас, там щас, ну, ну почекайте, все. Та ти вже сів і двісті кілометрів вночі під обстрілами літаків, і ти вже йдеш прямо-прямо. Найскладніше ну, ну, було то, що ти виходиш від берега, по погоді ти, та, ти бачиш, що все хорошо, не буде шторма, проходиш на тридцять кілометрів, там воно починається шторм. І починаються такі обставини, які ти вже думаєш, як робити, чи вернутися, чи ні. Ну, пацани йшли далі і пацани на молодці.
Чи правда, що під час звільнення Гостомеля доходило до ножових боїв?
Да, дійсно, я в Гостомелі не був, я там був, там був ну, мій друг, це Шаман Бат, Шаман. Вони там були, там були хлопці його. Там, ну, то есть в них там бої боїли, я був в цій стороні, я там Житомирська траса була всі. І я знаю, що вони, вони перші, це хто зупинили це, оце все. Тобто, ну, пацани зробили подвиг, там, я кажу, там, шаман, філософ, це люди, які, які ну, от дійсно, вони, ну, от молодці. Но контакти там були жорсткі, ну, да, дуже. Там було, ну, от мета, там же іноді доходило до, до того, що кидали автомати і пішли по копаному. Дві віртухи, там ще щось. Ну, були моменти такі в місті, да, де вже вони там ну, стикались на практично один з одним. Були вогнепані, але вже там і були пару випадків таких, що там вже даже де вони там заходили, окружали і Бамці, все, заснув, проснувся вже, все, вийшов, все нормально. Ти. Тебе заснули, це сон, це просто виключили світло, включили потім, ти вже, він в полоні сидить.
Найемоційніша реакція Буданова на вдалу операцію.
Та що він, як всі, я його дуже добре знаю. Це унікальна от людина, це ну, людина, ну я там не буду говорити ці речі, там великої букви, там ще, так. Він дуже любить таких, як ми, пацанов з вулиці, спортсменів, і все, бо, бо він знає, що це стержень. Бо він дуже в військовому плані, я краще образованішої людини не знав, я ще з ним був в АТО. Це людина-фанат своєї справи. Це ну, людина, яка два роки живе в кабінеті, з яким нема такого, та, ну, як твердолобий там генерал, хто стоїть, я сказав, з ним можна завжди знайти компроміс, сказати свою думку. Ну, ну він знає одне, оці багато що операцій, він приймає сам участь в плануванні таких от операцій, він знає, що як. І емоційні він, та він простий хлопець, він сміється, все як ми, і розмовляє нормально. Він нас дуже хорошо от розуміє і е, розуміє, що він нам дає цей поштовх, оцей свою впевненість. Та були різні от операції. От найемоційніше, от, наприклад, як він взяв в полон по рації на чотирнадцять чоловік. Він тим бакланам говорить: ребята, якщо ну, ну, буде так, говорить так, якщо от не так, то, то буде, ви розумієте, да, зараз буде... І вони тик, мик, ми візьмемо. Що ви, що ви зможете взяти? Ну, він, я б сказав би, що вони взяли. І все, я говорю, це, це було, це було при мені в штабі, ця вся була от ситуація. І я дивлюся, ці баклани от виходять, ми бачимо, коптер висить, вони виходять на поляну, встають, і їх от беруть в, ну, в полон. І він, звісно, це було, блін, оце його емоція. Ну, він скромний парень такий, ну, він не вживає там нічого, там, не, щоб там сто грам от випив, він не палить, він п'є чай. Він, ідемо по стакану чаю, от, вип'ємося.
Як чоловіку закарбувати сталевий стержень?
Дивіться, ну, е, я рахую, що практично у всіх от людей є цей стержень. Просто е, все залежить спочатку від батьків, а інше залежить, як ти ростеш. І перше, як тобі внушили е, от батьки. От ми беремо підрозділ «Артан». Там теж от, от люди не, от не, от не прийшли такі, що всі, що готові там йти там, в Крим чи в тил, і ще що. Но вони знаходяться в такому середовищі, командний склад робить таке от середовище всі них, що вони готові один за одним йти практично хоч ну, от куди. Головне, я даю, от я стараюся давати от людям це повірити. І коли він в це вірить, в нього от, от виходить, він так, він такі віртухи робить, що капець. Я, я, я сам в шоці. Тобто він вроді би нічого, такий хлопець прийшов з села, я говорю, дивися, ти можеш то, ти йдеш з групою, ти можеш то, ти йдеш там, ти можеш, ти можеш, от, ти, не треба давати. Саме головне, головне думай, якщо щось не так, є хто не підкаже, Но ви все одне, одне ціле. Якщо ви будете одне ціле, то, то буде плюс. Якщо ви будете думати один за одного, чи ще за когось ні, ви маєте від, постаратися. Це тяжко, від, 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 відключити голову і думати за операцію. Понятно, тяжко, бо ти коли йдеш на операцію, в тебе зразу ці мислі, сім'я, дома, а що я тут, а то там, а що не так, воно це. Це треба старатися від, ну, відкидати. І за цього треба налаштувати пацанів так, щоб вони це робили. Чоловіку оце, звісно, залежить від батьків. Не сюсюкатись. Та ти пам'ятаєш, як ми от росли? Ти впав додому, кров тече, нога тече, голову розбив, пришив, бо тебе вже не випустять. Щас впаде дитина, три скорих їде, бабушка плаче, всі плачуть. Ну що ні? Ти що, давно ну, пацани, ти ж пацанюра, йо-моє. А що ти, як, а яким ти потім ну, будеш? От, розумієш, отак якось, я не кажу, що в них теж зараз теж це покоління воює в основному на, на пацанів. І це теж тут міняє, що говорили, це покоління там в телефонах сидять. Вони зараз такий результат роблять, молоді хлопці, по двадцять років, які ще, ну, тільки цей. Просто я, я рахую, що дуже багато от залежить від атмосфери в колективі. Якщо всі прийшли, якщо там, наприклад, ми всі умремо, ми всі то, все, капець, той вже думає, де його похоронять. Я їх беру, дав, ти що? Ти не маєш вмирати, ти вбивати маєш, ти баклан, ти маєш вбивати за свою Україну. Прийшов, що робити? Воювати. Вмирати ти взагалі тут нафіг не потрібен. Хто прийшов в артан вмирати, ми їх відправляємо, іди вмирай. Іди, братан, вмирай, ми прийдемо на похорон, тобі принесемо квіти, поставимо все. Як умреш, скажеш. Коли воно є от, оцей, оцей стержень в підрозділі, і вони всі мільйон були і будуть такі, хтось дав збой, нікого не, не треба там, ти такий, ти не такий. Ні, його треба побачити, розібрати ось, ось, ось ситуацію, що так склалося. Завжди треба давати людині шанс. У нас були такі випадки, коли от людина, люди давали задню, а потім таку передню, що, що капець, він вже, в нього газ, в нього вже нема та тормоза.
У непрості часи дай спорту себе підтримати.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Чи підводила вас чуйка під час операції?
Дуже рідко є, були пару таких от моментів, але в основному так от Бог мені дав, що я, тобто я можу кардинально, ну не кардинально, я, я можу поміняти склад групи, я можу бачити, я додивлюся от на, на людей, хто готовий, хто ні. У нас ні на одну операцію я нікого не заставляю, та ніякого, у нас нема такого в приказному от порядку, мого слова достатньо одного, щоб всі там пішли. Но я говорю, ти готовий, ти готовий, ти готовий, я не готовий, щось у мене то, іди, ти, ти підеш наступний раз. Готовий, готовий. Навіть взяти на це морська операція була, у нас було от бажаючих практично весь підрозділ. А, ну, а ходило взагалі набагато частина. Так що я ще от вибирав і да, дивився, хто, хто піде.
Ображаються хлопці, коли їх не беруть?
Ображаюся. Да? До мене виходить Віктор, що не я, що не той, все, видихни, все нормально. От нормально, йди в спортзал, потренуйся, все добре. Протеїна попий, все буде хорошо. Все нормально, ровно.
Кістяк Артану.
Переважно це, це хлопці, які не були військовими, переважно це спортсмени, це в основному боксери, борці, там, різні види спорту, в основному це бійцівські. Тобто артан створився, на початку було у мене група п'ять людей, а потім той затягнув того, той затягнув того, і їх зараз дуже багато, ну, по, де, по понятним причинам я не, я не можу сказати от кількість. І заходи, і людей до, до нас іде все більше, так що вони це, це переважно спортивні хлопці з стержнем, які вже навчилися, ну, от пройшли на, на бойові дії, які готові виконувати практично от любу задачу.
Що трапилось з групою Андрія Яремчука, Янки?
Трапилося як, ну там були дуже тяжкі бої, реально тяжкі. Ми були в багатьох боях, але там що було тяжко місцевість, і вони тупо заїжджали на танках, і це все таке. Тут такого нашого не було. Бо в Бахмуті ми воювали, там не було техніки. Ми з вагнерами от воювали, чисто стрілкотня, там та, та, така от ситуація. Там було чуть все по-іншому і дуже було активно вони наступали. Янки, група ну, прийняла бій, дуже, вони все чітко, вони все відбили. Янки був ну, поранений з танка. На жаль, це поранення було смертельне. І коли був ще вистріл та танка, два хлопці, їх засипало, мені доповідають, Віно, Віно Вікторович, у нас ще до два двісті. Я говорю, в смислі двісті, а де вони? Ну, командир доповідає, їх засипало, все, їх нема. Тобто вони в землі були біля п'яти годин. Потім вони встали, отрусилися і кажуть, що все нормально. У, той, у того такі очі, він перехрестився, він каже, ні, там вони живі. Я говорю, ви в смислі, я говорю, ти нормально, ти не контужений, там мені там командир. Каже, ні, вони живі, вони встали, ну, воно, воно, вони живі. А вони втратили свідомість, вони лежали десь п'ять годин під землею, встали, а, їх почали розкопувати, встали, бо думали, що тіла, а вони живі. Все, і отака була з ними у вас, у вас ситуація. Так що ну, пацани ну, молодці, воювали, рубилися. Взагалі, Янки група сильна група, да, да, дуже пацани збиті. Дуже нам не вистачає Андрія, тому що це був професійний хлопець, спокійний, порядний, да, дуже. Я спілкуюся з його жінкою, ми там зараз ми, у нас, у нас в підрозділі ми робимо так, що ми практично всім загиблим сім'ям дали квартири. Ми своїми силами, через застройщиків, через того, і ми зараз так само і Діана, їй дали ордер на квартиру ось зараз, так що да, вона умнічка така, ну, вона жінка.
У нас в кожній операції якийсь є унікальний випадок. То коні, то ще момент, то Крим, то там ще. От Куп'янський напрямок, у нас один із командирів, Хахол, він же є зараз. Вони зайшли, зачистили противника, зайшли все повністю, знищили, взяли в полон сім людей. Він їх вів і зайшов на окопи противника. І ті відкрили от вогонь, і ззаді він йшов перший. Ті своїх полонених вбили, бо вони йшли, ну, понятно, зав'язаними руками. Вони їх вбили, і ззаді хто йшов, ще вів на спасні, вони каже, ми бачили, як хахол впав, і його вбили. Типу, ми все. І ми вже там вже сказали, ну, вже, що він двісті, ми бачили тіло, от лежало тіло, підійти не могли, і ми вже готували операцію, як забрати оце тіло. Для нас це дуже важливо, і ми це діло честі, ми, ми маємо це, ну, зробити. Потім проходить два дні, ми, ми дивимося, потім дощі були, вже не було цього тіла, ми думали, що забрали вони, ми, ми вже там виходимо на них, ми вже навіть, бо були у нас їхні от тіла, виходили на контакт, щоб зупинити, поки ми віддаємо їхні тіла, вони віддають наші тіла, там вже були тіла на пацанів з Кракена. Два дні проходить, і мені говорять, от хахол живой. В оконцовці ми, він, його контузило, коли відкрили бій, він відкрив от вогонь у відповідь, впав, його контузило, він, він, він перекотився, пролежав там, не знаю, якийсь час, і два дні він повз. Пив там, що от роса була, дощ, він повз, повз, повз і доповз до наших. Ми його вже всі практично були впевнені, що він, що він загинув. Даже там уже сповістили його дружину, а він живий і все. Да, вона взагалі там була в шоці. Ну, в шоці ми були всі. Він коли прийшов, то ми його щупали, чи це він, ти, хахол, скажи, там, там наші кодові слова, все. Ні, ну це, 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 це я шуткую. Отака от унікальна історія. Да, дві сутки він повз, і він вижив, і, і слава Богу, він, він зараз в строю, все нормально.
Які суміжні підрозділи ви можете виділити?
Я можу виділити всіх насміжників, я не можу конкретно когось виділити. Я рахую, що піхота – це моща. Це вони, які на пацани, має всі ми от дякувати, вони знаходяться в окопах по року, по вісім місяців, в грязі, в обстрілах постійних. Я не буду там говорити якісь негативні які речі, які були, бо це люди. У нас даже у нас вмотивований, ну, підрозділ, кожен знає, хто що робить. Він знає, він, він приходить в артан, він має виконувати спецоперації, він має плавати, з гелікоптера пригати, він має то робити, він має от, ну, працювати в тилу, він має робити то. І він знає, щоб я йому, ну, коли він, він получає от задачу, то він знає, що він до цієї задачі готується, чого він прийшов. Коли ми заходимо, ми там от були такі речі, що там та треба було, було їх підсилити.
Ну там же пацанам був такий, то, звісно, вони з нами були і вони стояли. Були теж ну, от негативні моменти, ми, ну, ми їх не пропустимо. Но я би виділив всіх. Я не можу сказати, там двадцять восьма бригада, сімдесят друга, там, двадцять четверта, там, та тероборона, ми зараз в Куп'янську з тридцять другою були бригади. Ну, є різні. Но вони, в, в основному, коли стоїмо ми, вони з нами є. Тому що ми там на Куп'янському напрямку стояли, у них там були проблеми, ми їм чуть допомогли, ну і ми собі допомогли. Так що конкретно це буде неправильно, я, я рахую, вони всі на молодці, і вони герої всі. І я рахую, що піхота, оці, хто, хто там є, вони красавчики.
Яка мета була в операції на Енергодар?
Да, ми приймали, це була одна із перших операцій. Е, вона не завершилась по деяким там причинам, які там нам, нас мала бути підтримка з інших там рот військ, це вже там окремо хай розбирається. Історія, все вже там, вона, вона покаже. То, що треба було виконати від нас, ми, ми практично зробили, практично ми висадились на, на той берег. Задача була проста – зайти в, ну, от в Енергодар, всіх вбити і зайти на станцію. Ну, знали станція, треба, значить, на, та, треба. Все до, до, дуже просто зібралося, так, значить, треба зробити, треба, треба, готуємося до операції. Ну, звісно, бо це дуже такий об'єкт, це дуже важливий об'єкт для держави, і нам його, ми його не забрали, але я ну, надіюся, що ми його заберемо і навіть з нашою до, до, ну, допомогою. Він має бути от в Україні, як всі от наші землі. А цей об'єкт, то це понятно, і нам там більш-менш зрозуміло, що як ми мали зайти в місто, зав'язатися, а там вже би, вже, ну, пішло б нормально. Ну, не зайшли, ми були на тому, ну, от березі. В саме місто ми не зайшли. Було прийнято е, рішення всім відійти назад, потім, а лише потім погода, зима, то все, і так воно вже зараз.
Крайня операція Артану.
Зараз була крайня от операція, я скажу от пару слів. Е, загинув наш пілот на початку війни на Запорізькому напрямку. Два роки він лежав там, ну, літак був, там була їхня та територія на початку, вони відійшли. І зараз до, до них, де лежав на пілот, чотириста п'ятдесят от метрів воно було. І дуже нас просили його хлопці, колеги, командуючі, там, командири на, на, от, бригади його от, льотної, щоб ми забрали. Ми створили групу, це от сама крайня от операція. За неї ще мало хто знає. Ми створили групу і пацани, бо була складність в тому, що до них близько. Друга складність, повністю все поле було заміновано. І третя складність, був пілот замінований. Там вже кості були. Головне, що ми забрали його шолом, кості, ми забрали всі там, які збереглися ще от речі. І пацани від, відпрацювали, вони працювали не, там, не одну ніч, і відпрацювали, зайшли, розмінували, забрали. І це така от операція, яку, я кажу ще раз, ми всі свої тіла маємо От, забрати і, і хоронити з почестями.
Чи були випадки, коли після жорстких боїв хлопці ламалися психологічно?
Е, Частично. Якщо б людина зламалася, я би його вже на бойовій не застосовував. У нас є багато чого іншого от робити. Водії, там, логістика. Це велика моща, яка має всі напрацювати. По поводу цього воно, воно були, але вони потім приходили в на себе. Я їм давав відпочити, я їм давав побути з сім'єю, побути вдома, хто що був, як що був, і все, і вони приходили в стрій і, і вперед. Були ми різні. Братан, ми всі, ми всі люди. Сьогодні так, ти потім от набакланив так, прийшов, маргарин вивалив, от я то, я зробив ото так і так. Все, ти розумієш, що то да, якщо ти розумієш, ні, я був прав. Дивися, ти не був, ти зробив так, ну я то, я якщо воно бачу, що броня, все, то вже треба щось робити. Я бачу, що повністю броня, ми його виводимо цю от людину, щоб...
Чи є між підрозділами ГУР здорова конкуренція?
Ну, може бути, є, бо знаєш, як всі пацани там, е, ті то, ті то є. Но е, скажу, що ми всі дружимо, ми спілкуємося всі, один одному допомагаємо, у нас один прапор, у нас один командир, це Кирило Олексійович. Є якась от, ну, конкуренція така, ну, це понятно, хтось там зробив танк, хочеться, ну, ну, може там більш не між командирами, бо ми всі біля, у нас є командир там. Це Буданов, і ми всі біля нього, ми всі, нам нема що кому доказувати, ми вже всі давно всьому доказали, все нормально. А де ж між хлопцями є там? От є в них там, вони ж всі ж там, там хто з вулиці, спортсмени, вони ж друг другом спілкуються. Кракен, Шаман, Тимур, Артан і все. Так що десь може є в них. Ну, це нормально, але всі один одного практично знаємо, спілкуємося і робимо одну, одну справу. Так що, як в спорті.
Найкреативніша операція.
Це морська операція, як там все воно планувалося, як заходилось. Ну, і це, я кажу, робив наш підрозділ, був ще один підрозділ наш там інший. Ти сідаєш в скутер, тобі треба проїхати двісті кілометрів вночі на скутері, йде волна, і все, ти дозаправляєшся, потім ти знову їдеш, тобі ще треба виконати задачу і вернутися.
А як дозаправка ну, відбувається?
В море там чекає вже інший, інший човен. Він приходить, саме головне не, не, не заблудитися, бо в морі от легко заблудитися. Там світофорів нема, ну ми ставили сві-, сві-, світофори свої. От, щоб дозаправляєшся і, і пішов далі.
двісті кілометрів на скутері в морі вночі. Це скільки годин?
п'ять-шість годин. Все залежить від погоди.
Що чекати кримчанам у двадцять четвертому році?
Визволення. Звісно, ми маємо, ми маємо забирати Крим. І ми, ми показали, що ми це можемо от робити. А якщо ще буде більше всього ресурсів у нас, то це реально це, це, це зробити. Крим це треба забрати, так як і всі наші, ну, території. Чекати визволення і чекати От наших ну, ну, хлопців на берегу ну, Крима, як це було.
Люта історія.
Поїхав я в тридцять дев'ять років. тридцять дев'ять років. дев'ятнадцятий рік у мене кум, президент федерації Павло Сергійович Євтушенко по тайбоксу. І я часто, дуже часто зі збірною, ну, їжджу на збори. І поїхав я на збори перед чемпіонатом світу до дев'ятнадцятий рік. Я тренуюся з збірною, звісно, були адські збори, це три неділі, три, три тренування в день. У мене це дуже тяжко, ще і вік чуть-чуть. Там коні такі от бігають воно по двадцять років і спарингові. І все. І потім він, ну, от він говорить мені так, та, та, тоді був такий хлопець, ось чемпіон супертяж Цотнева Торга, а він зараз в боксі. Його нема, давай, Вітя, ти заявляйся в дев'яносто один. Я говорю, Павло Сергійович, я каже, заявляйся, зараз все буде, там вже подивимося. Ну, я заявляюсь дев'яносто один плюс. У нас дев'яносто один, це Олег, ну, Приймачов, наш чемпіон світу багаторазовий, він зараз у мене в, в, в Артані у нас. Я заявився, чемпіонат світу, туди-сюди, і я привожу ще бронзову, ну, от, медаль чемпіонату одного світу. І все. І це, ну, як він говорить, ти вистрадав, бо я три неділі зборів. Це було дуже тяжко зранку, та, та, та тренування в обід, но після обіду, і їх було ну, ну, пройти максимум. Це все було в Бангкокі збори. Чемпіонат був в Таїланді. І ще з Божою да, допомогою я привіз от, ну, бронзову от медаль для України чемпіонату світу. Так що от, от, от така історія, пацани.
Як особисто ви змінилися за час повномасштабки?
Практично не змінився. Я думаю, що до повномасштабної так само. Ну, я завжди на позитиві, я заряджений, я завжди ніколи не опускаю голову. Змінилося всередині, побачив стільки всього, що я такого не бачив, це понятно, ми ніхто це все от не бачили. Є моменти, якісь там, я переосмислив деякі от, ну, от моменти, там по деяким там людям, по, по якимось, ну, по таким рисам. Думав, воно могло от бути. Зробив собі не давати нікому оцінку, тому що мене там не було. І я не знаю, що в них було в голові, завжди треба відповідати за себе. А може став, як говориться, вже налякати, чи щось мене, мене ну, здивувати вже практично от неможливо. Ми вже стільки бачили. Я завжди говорив, що от наш народ, в нашу, в нашу Україну, у нас дуже сильний народ. Я не згоден з тим, що він страдальний, він не страдальний. Там були моменти, звісно, етапи в житті в, в нашого народу, які там і голодомори, і все це було дуже тяжко. У нас дуже войовничий народ і сильний народ. Просто так складається, що зараз поки не все залежить від нас. Ну, я так скажу, все, що залежить від нас, я рахую, ми робимо практично все. Збройні сили України, підрозділи, там то.
От їм ставиться задача, просто десь не вистачає зброї, десь не вистачає та технічних засобів. Це воно все впливає, бо вже інша війна. Якби була така да, двіжуха, заруба, давай, от баклан там раз на раз, і їх три, нас один, ти повір, ми, ми би їм там, ми б заднього взагалі ніхто не дали. А так, то вже ти стоїш, ти не можеш багато таких от речей зробити, що які там, які вони от зробити от можуть. Так що треба розвиватися і йти далі. Головне не опускати голову і не говорити, боже, ми такі бідні, ми такі це. Ні, що, ми, ми все, бач, вона нас сплотила, ми побачили, хтось очистився. Ця ситуація є і плюси. Самий великий мінус – це да дуже тут шкребе до душу, дуже загинуло багато от людей, друзів, дітей, оце все. Просто загинули лю-, ну, люди, які взагалі вони не навіть, можна сказати, да, бо військовий, він іде на війну, він зараз так, а зараз непонятно, як буде. Цивільних загинуло, і все там виїхало. От їх треба вертати, бо Україна має розвиватися, вони мають тут бути, а не там. Це наш український народ, це наша українська кров, наша свята земля. Всі скоро баклани до-, будуть йти всі до нас бігти. Європи всі. У нас є все повністю. Тільки живи і радуйся. І люди вже зрозуміли, що таке в Європі жити, що таке, як погано було. Всі жили, з голоду практично ніхто не вмирав, ніхто не вмирав, як там десь воно, воно вмирають. І всі зро-, ну, зрозуміли, коли пішла ця війна, що таке, як ми жили і як ми зараз живемо. Живі, здорові, кусок хліба є, в когось масло є, в когось нема масла, в когось є колбаса, в когось нема. Ну ти є, ти поїв, перехрестився, пішов, все, слава Богу. Це вже всі зрозуміли, і дай Бог, щоб до вона до нас все це дійшло. Бо тому що, я кажу, росте ну, покоління, вони мають це знати. Завдяки вам, завдяки всім журналістам, вони мають розуміти, як ця війна була, як складалася. Вони ж не знають от нічого, ну, от багато. А ви маєте це розкривати оці сторони. Ці бакланські історії всі, воно це все історія. І воно потім буде, і ці от люди будуть думати, боже, як наші ці от дідушки, оце вони баклани, як вони на скутерах там в Крим ще, як вони той, як КамАЗ цього коня, ну, задушив, як той баклан. Понімаєш, це все воно, воно все складеться, і вони розуміли, що ми душою і серцем за це воювали і будемо воювати. Ну вони вже так не думають, що ми там якісь там, ми, ми зайдемо, вони там голову схилять. Ні. Ми в спорті їх нормально приземляли, і зараз їх тут знімемо з пробіга. Ну, діло часу.
Від душі в душу.